На горище сюди викину, там є де, хай собі сохне. О. Люба Любарська, так, Оля повилазила з болотіни, мабуть, позамерзали. <laughs> Є таке, Аня, у нас вчора ввечері гроза пройшла, вночі сильний вітер був дуже. У нас з вечора вітер почався і холодний такий, ми понакривали все, те, що могли. Ось, і добре, що понакривали. Досить, досить, як то кажуть, непогано. Ну, я думаю, воно б то не змерзло при такому морозі, але якби я не накрила, то точно мороз би був би більший. Юля, Мар'яшка, привіт. Юля, Таня Ворона, привіт. Юля, Аня, привіт. То-то, доброе утро. Так, тепло от ваших трансляций. Как раньше у бабушки. Спасибо, будьте здорові. Дякую, доброго ранку і вам. Всього самого найкращого. Приєднуйтеся, підписуйтеся і будемо спілкуватися. Трансляції йдуть кожен день. Як не на тому каналі, то на тому. О, ви вже з'їли, то йдемо гуси пасти. Пішли, кіт, гуси пасти. За пташку набереш. Я сказала. Так, візьмемо з тобою стільчика, бо я на шифер зимний не сяду. А стояти ножки болять, не хочу. І вам міцного здоров'я і всього найкращого. Так. Гуси будуть пастися, ми будемо спілкуватися. Івана, Юля Бойко, привіт. Юля Бойко, Івана Капечук, привіт. Юля, Люба Любарська, привіт. Привіт, Юля, гарного вам дня. Мар'яшка, вару каву. Кому? Мені какао, я хочу какао. <laughs> Алла Закутайло, Юля Баліцька, мирного, доброго ранку. Люба Любарська, Юля Бойко, Таня Ворона, доброго ранку. Приморозки у вас нема? В нас є, але невеличкий. Але був. Юля, кава з тортиком. Мої гусі пасуться. А я вам покажу, бачите, така сивувата ще трава, що заляв той, ну, роса заляла мороз, але був. Так, Аня Сергіївна, Юлічка, привіт, дорогенька, гарного дня тобі і прекрасного настрою. Юля, Аня, дякую навзаєм. Юля, Алла Закутайло, привіт. О, чути вам, ні? Ні, вона дуже далеко, напевно, не чути, зузуля кує. Віталій, ой, класно у вас, і пташки, і киця на дворі. Так, то не киця, то котик, чернишик мій. Десь йшов, йшов і десь пішов. Вернувся, каже, тут зимно, він думав, я до хати йду. <laughs> Ось. Мо вже до хати піде, а я ще до хати не йду, ще гуси не напасла. Мухаммед, ти України? Так, я з України. Владимир, парного молочка без час. Треба було трошки хуче, вже до хати занесла, на столі стоїть. Воно ще тепле, конечно, но. Кць, кць, кць. Йди сюди, чернишик, йди. Кць. Кць, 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 кць. Що ти там заглядаєш? Йди сюди. Кць, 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 кць. Ось, так що є. Богу дякувати. Таня Ворона, Люба Любарська, доброго ранку, Аня. Я буду варити на 3 дні щось їсти сьогодні. Я сьогодні ще не буду варити, бо ще їсти є що. Хай поїдять те. Ось. Бо роботи ще дуже багато. Йди, кць, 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 кць. Що ти? Що ти сів сидиш і дивишся? Йди сюди. Кць, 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 кць. Йди. Кць, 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 кць. Йди до мене, йди. Йди сюди. Кць, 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 кць. Мій котусик, ходи. Мазунчик, ходи, я тебе візьму на ручки. І ти будеш сидів, за мною будеш стрім вести. Так, мазунчик. Ай ти. Ну, сиди. А Люба буде читати, а ти сиди. Таня Ворона, морозу немає. Люба Любарська, дівчата, в руки змерзла, коли траву набирала. А я з вечора заношу до хліва. У мене там от клітка є та пуста. То мені дуже з нею зручно. Я туди викинула. Вчора ми дві радні таких невеличких, дві радинці. Ну, одне файненьке буде. То нарвали таке, щоб я сама завдати могла. Ви не думайте, що воно велике. Ось, принесла, то козам розложила, то вони вже наїдяться до 4:30. Е?